Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні знову я виїхав на це поле, де була в мене розвідка. Сам, тому що холодно сьогодні, мабуть, цілий день дощ, ну і можливо, що й буде. І можливо, навіть гроза буде. Ну, в 6 часов проснувся, поки доїхав. Вже у нас без 15 7. І думаю, спробуємо знайти щось по Київській Русі, так як тоді ми тут розвідали, що тут вона є. Бачимо, тут навіть чорнозем такий більший, такий з піском, а там далі чистий пісок. Тому я думаю, тут повинні бути знахідки, люди тут могли б жити. Тут більша родюча земля. Спробуємо знайти Київську Русь, є в мене 3 годинки десь. Якщо знахідок не буде, підемо туди далі. Спробуємо пошукати. А я думаю, щось цікаве та трапиться. Друзі, допомагаємо ЗСУ, допомагаємо нам, допомагаємо Україні. Запасайтесь чимось вкусненьким і будемо шукати. Так, друзі, зарані вибачаюсь за вітер. Знаєте, по настройкам в мене четверта частота, 72 180 до ґрунта, 27 частота, швидкість 2, громкость железа включена, дискрім 7. Ну і все. Сейчас. Скоро переключився. Дискрім 7, чуєчка 93, 27, двоєчка, все. <clears throat> Перший сигнальчик 80. Став 98. Так, 72. Що це за шмурдяк якийсь, наверное. 75. Показує. О, 62. Зашкалює. Перший сигнальчик повинен шмурдяк. А, десь випав.
Де ти? <clears throat> Я вже побачив себе кусочок алюмінія. Там ще один сигнальчик 97. От як назло завжди. І де ти? Це капець, друзі. Що, друзі, розкопав. Це така жбонь, за цей кусочок був. Цей сигнал рядом, там, напевно, ще один. Ну, перший сигнал повинен бути жбонь. Шукаємо. Так, друзі, хожу вже не на хвилиночок 40. Знахідок нема. Сьогодні викопав таку металеву пряжечку, а перед цим перший такий плавочок, ну не плавочок, а шматочок з того періоду. Чого цікавого немає. Поки що йде тільки один алюміній. Але після дощу хоч стало видно кераміку. Навіть вон там, бачите, лежить. Кераміка. І всяка, і жовта, і у нас що це у нас? Непонятно. І радянська попадається, і старіша, чорна геть. Всяка. Ще похожу тут на хвилиночок 40, може з годинку, якщо сигналів, нічого цікавого не попадеться. Спробую піти туди далі. Шукаємо. Ось хочу показати вам скільки кераміки. Ось, ось, вон там. Ось така жовта. Знову чорна. Вон там кераміка. Вон там далі. Маленькі кусочки. Що ми не в правильному місці. Фу, друзі, нарешті вискочило щось цікаве. Я ще не став розпечатувати. Бачу, що зелененьке.
Що це у нас таке може бути? Може, якесь вісочне кільце. Дуже цікава штучка. Така схожа, як вона вита. Ось погляньте. Перша ціленька тут. Саме кераміка зверху почала йти. Дуже багато кераміки. І ось така штучка. Серед алюмінія попалась. Клас. Ага. Будемо тут ходити. Нікуди я не піду. Ну, що побачимо. Забираємо і шукаємо хрестики чи енколпіони по Русі. Фух, друзі. Знахідка просто бомба. Як я її не побачив. А ну, я йшов отак, напевно, не достав чуть-чуть, вона була там геть під краєм. 50-47. Фух. Погляньте. Це чешуєчка. Або татарочка. Вау. <laughs> Це татарочка, друзі. Погляньте яка. Ай-яй-яй-яй-яй. Яка прелесть. Як я міг умудритися зламати монету? Все, я її терти не буду. Бо я лошара просто. Обрадувався і розстроївся одночасно. Ну, все одно, друзі, лайкос. Напишіть, який я рукожоп в коментарях. Бо я такий є. Ну, тут, мабуть, низька проба срібла.
Та й воно в такому стані. Ну, будемо шукати, може тут ще є. Ну я їх вже терти не буду точно. Отак, друзі. Шукаємо. Сигнальчик 45, 46. Спробуємо викопати. То щось давно не копав онлайн сигналів. Да, як можна було зламати таку монетку? Ну, друзі, всяке трапляється. Рукожопство ніхто не відміняв. Дуже багато алюмінія, дуже погано копати онлайн сигнал, тому що шмурдяк один попадається. Ну, як і цього разу. Алюмінія кусок. Випав мені ще один сигнальчик. Така штука схожа на алюміньку, але мене напрягає це закінчення. Бачите, воно таке, наче з малюнком, наче покручене. Ну а так, наче обично медна проволочка. Ну, ми кинем на всякий. Дивлюсь, я аж сльози. Саме, що там де малюночок, а не з іншого боку. Ну, такі точечки якось були. Ну, якось так. Друзі, хто може знає, пускай ось кусок кераміки такий знайшов. Щось по цих камінцях таких. Дзвенять так хорошо. Я їх собираю, щоб потім знову їх не копати. Дуже легесенькі. Не знаю, що це таке. І ще в мене була візуальна знахідка. Зараз я вам покажу. Ось. Обломочок ножика. Зверху лежав прям. Поки ми такі знахідки. Будемо ходити, шукати, надіятися на щось цікаве. І щось цікаве не поламати. Найголовніше, коли знайдемо.
Так, друзі, 72. Це вже, мабуть, третій чи четвертий сигнальчик онлайн копаю. Всяка жбонь попадається тільки. Та, щось бачу. Зелененьке. Я на жбонь вставляти не буду, а це у нас браслетика кусочок знов. Ось такий. Так, де цей фокус постійно літає? Я зроблю ось так. О. Ось такий браслетик. Напевно, від того інша половина. Хоч які знахідки пішли, то ну, та монетка, і те вісочне кільце. І все. Ходимо, шукаємо, не здаємося. Спробую ще наступний сигнальчик. Вдруг знову щось цікаве попадеться. 64. А, 28. Камінець. Знову це, що я вам казав. Сигналить чудово, але знахідка не та. Такої штикової ямки. Випав монітосик. О, скоріше за все, це совєтик. Закисший. Так, це пізній совєтик. 60 якогось. Так, зараз. 61-го, напевно. 3 копієчки. Монетка есть. Я думав, що вони тут повинні попастися хоч один. Ось він і попався. Кераміка. Попався знову мені шматочок. У мене від кільця. Тут тільки шматочки так по попадаються. Ось такий шматочок. І перед цим ще була ось така штучка. Не цікаво, то я її не показував. Схоже теж на браслет якийсь. Або частину від чогось. Непонятно. Ну так трошки набили сьогодні всяких кусочків. Попадається вже там радянщина. От керосинки всякі там кусочки. От лампочок. Ну, таке. Копаєш, наче на городі сільському.
Друзі, був сигнальчик 55. Я тільки викинув і бачу лежить, але бачу, що він, на жаль, не цілий. Ось погляньте. На жаль, він не цілий. Хрестик був по Русі. У мене такого ще нема, чи є, не пам'ятаю вже. Що є, що нема. Клас. Був би, звичайно, він ціленький. Я про нього сьогодні згадував, що хочу хрестика знайти. Одного промінчика з ушком якраз не вистачає. Клас. Це наше цікаве місце, будемо ходити, ходити. Сьогодні ж у мене багато часу, осталась годинка. Я думаю, що щось попадеться цікаве. Клас. Забираємо. Друзі, я тільки що... Почекайте, мене аж мурашки по тілу пішли. Я йшов сюди за цим. <laughs> Ну я, чесно скажу, я не очікував його тут знайти. 57, ну такий гігантський він так і буде бити. Гігантський накінечник. Фух, друзі, погляньте. Да! І перший СКІФСЬКИЙ нак. Йома, який він гігантський. Так, що той фокус не хоче фокусувати? Да, друзі. Це, я розумію, знахідка. В стані він чудовому просто. Навіть вусик це є. Це не знахідка, це мрія моя. Це... Як далі ходити, я не знаю. Я ці герби виходжу повністю після цієї знахідки. І саме головне, я раніше ходив, тако сюди доходив і вертався назад на цей пагорб. На цей. А це трошки далі пройшовся і ось таке знайшов.
Сюди однозначно треба знову їхати і знову копати. Рікс! Красавчик. А ну. Ну, такого великого навіть і на 20 см можна почути. На 15. Чіткий з VDI. Ну, так то, конечно. Да. Друзі, лайкос, мій перший накінечник. І продовжуємо копати. Продовжуємо шукати древності разом з вами. Друзі, ще одна офігенська находка. Перед цим було 2-4 алюміньки. Било так само. І я теж думав, що це алюмінька. Навіть думав, що це від ковбаси кусочок, а це бусинка срібна. Київської Русі. Гляньте. Клас. Сьогодні день просто бомбезний. Дивіться, яка красота. Зараз я чимось проб'ю. Блін, шкода, мені додому вже треба їхати. Не хоче. О. До моєї золотої бусинки буде поповнення. Ось така красота. Фух, я цим копом задоволений на 1 000 000%. От що значить розвідка. Ти, напевно, перший тут копаєш. Правда, не багато тут було поселення, але все одно. Хто знає, скільки тут ще всяких знахідок, можливо, і золото є, і що хочеш. Тому будемо шукати. Що, друзі, закінчився мій коп на сьогодні. Я ним дуже сильно задоволений, такі знахідки. <laughs> Правда, монетка мене розчарувала, ну і я розчарував, що я її зламав. Ну, а рукожоп. А потім накінечник, бусинка, хрестик, хоч теж поломаний. Бомба просто. Ну що, давайте подивимося, що сьогодні знайшли. Ось такий шмурдячок не показував. Це шестереночка, така штучка якась від трактора, напевно. З буквочкою N.
Не знаю, таких кусочків багато. Я їх не кидав. Сюди там перші пару штучок. Кидаю потім в шмурдяк в сумку. Такі два обломочки нецікаві. Советик від кільця обломочок, від браслета. Отака от ціле. Я так думаю, що це вісочне кільце. Ну, патіна просто шикарна. Також хрестик обломаний, на жаль, по Русі. Така бусинка чудова просто. Класна знахідка. Монета татарочка, яку я дуже вдало зламав. Ось така. Ну і зірка цього копу. Ось такий накінечник скіфський. Просто в ідеальному стані. Ну, ці зазубрини вони були тут. Ну, і вчитуючи, скільки йому років, то це хороший стан для нього. Думаю, сюди також варто зайти після сої. Ну, теж такий горбочок, кераміка йде аж до дороги. Думаю, може і тут стояв, де річечка далі. Тому біля річечки, думаю, повинно щось бути. Друзі, не забуваємо про ЗСУ. Допомагаємо чим можемо. Навіть 2 гривні важливі для наших хлопців. Бажаю вам мирного неба над головою і успіхів у ваших пошуках. До зустрічі на моєму каналі.